Вітаю вас, друзі! Мене звати Женя, ви на моєму каналі, і сьогодні ми з вами подивимось, як хом'як відсвяткував День закоханих. Тому готуємо собі щось смачненьке і поїхали! Сьогодні зранку це перший мій захід, і е, дивіться, що нам вже можна з цього визначити, що у нас залишилось лише чотири дні до завершення сезону шістнадцятого, і вже на порозі стоїть сімнадцятий сезон, нам про нього розказали, і ми з вами сьогодні також подивимось, про що він буде. Тож забираю свою щоденну нагороду. Зараз у нас з вами триває спалювання. Вчора, позавчора розпочався пазл, розпродажі, тобто подій просто велика купа. Але давайте подивимось на те, що дуже швидко завершується. Це розпродаж ось цього майнера. Ціна три дев'ятнадцять ікс ар пі, і е, нам пропонується ось цей майнер. Це, до речі, Piero персонаж, як мені здається. Батарейка шістдесят дев'ять ер ес те і е, тут магія цифр. Е, тому, якщо цікавить, то, можлива така ось пропозиція. Також завершуються ось всі ці пропозиції, майнери, тортики. Тут, до речі, дуже класна потужність, але і ціна не досить е, мінімальна, скажімо так. І е, далі вже пропозиції такі самі, але за іншу криптовалюту, ну, можливо, змінюється склад трошки. Е, так, і я ж думаю, є за rlt за сорок сім, за сорок вісім. І можна придбати два майнери і батарейку, і потужності трошки на сім днів. Так, це щодо розпродажу. Спалювання у нас ще триває, і в мене там, я вже спалюю, почала спалювати самий непотріб. Так, до своєї мети я все ще йду. Мені треба двісті п'ятдесят тисяч кристалів, щоб купити майнер. І я продовжую це спалювати ці малюки. Про ці я ще не знаю, в мене є шанс забрати ще два таких майнери з сезону. І я думаю, що, можливо, буду їх крафтити, але, знову ж таки, ще над цим думаю. В мене є ще час, подумаю, чи вартує воно того. На шкалі у мене ось такий прогрес. Я не впевнена, що буду доходити до цих двох, але ось цей майнер, напевне, заберу, а можливо і не буду. Куплю собі лише за двісті п'ятдесят ось цей майнер, і на цьому для мене спалювання завершиться.
Ось цей хочу майнер. Але хочу наголосити, що не вартує спалювати майнери з вашої кімнати, які зараз на неї працюють, спалювати величезну купу задля одного того майнера, який, можливо, і не принесе вам того профіту. Якщо у вас, як у мене, валяються майнери в Item Panel, то так, є сенс їх всіх спалити і отримати один додатковий. А якщо у вас такої кількості майнерів немає, то подумайте декілька разів, чи вартує воно взагалі того. Так, що там у нас з пазлом? Зараз ви бачите нагороди, які були на старті. Тепер е, дивимось, я забрала е, нагороди, які були ось тут, і виконала завдання, е, зіграла в ігри і відкрила шістнадцять кейсів. Е, для мене це максимум, я більше відкривати не буду, і, в принципі, за рахунок того, що я відкрила всі ті кейси, я була в плюсі. Хочу забрати ось цей майнер, але якщо він мені не випаде з, звідси, а це дуже велика ймовірність, тому мені доведеться, напевно, відкрити ще бокси, бо з безкоштовних, так би мовити, в мене лишилось лише два завдання, і я не зможу забрати його просто так. Тому, тому прийдеться, напевно, ще відкривати бокси. Ну, подивимось. Ще у нас ось цей же ж типу адвент-календар, який у нас запускається на завершення сезону. І кожен день нам дається доба на те, щоб виконати, забрати якусь вигідну пропозицію. Наразі це ось цей догімайнер, і як ви бачите, що він е, має певну потужність, але мене він не цікавить, тому що в мене немає такої кількості монет, а навіть якби була, я б все одно його не купила. Е, тому через шість годин зайдіть, подивіться, яка буде наступна пропозиція. О, до речі, в мене загинув хом'як. Треба забрати, що він там приніс. Давайте подивимось. Я його відправляла на дванадцять годин і, в принципі, о, двісті п'ятдесят R S T заберу. М-м, три rlt. Ех, окей. Це досить дорого, але двісті п'ятдесят R S T зараз для мене мають, мають значення. Так, е, тепер у мене хом'як, якого я, я забрала ці нагороди, і він у мене буде відпочивати двадцять три, двадцять чотири години. Якби я скіпнула, то це було б сорок вісім годин. Е, але, але, знову ж таки, пропозиції на продаж хом'яків ще не було. Можливо, будемо сподіватися на те, що запустять новий сезон, і там буде вже хом'як в нагородах. Було б дуже класно, якби так було. Ось, до прикладу, ось цей хом'як, якби він був у нас в переліку. І це було б дуже-дуже класно. Так, давайте подивимось, що нам пропонують. Перекладемо на українську.
Отже, отже, нам лишилось зовсім трошки, і що нас чекає? Так, новий сезонний абонемент, нова колекція майнерів, оновлення сезонного магазину і захоплюючі події. Ну, це як зазвичай. Так, е, з'являться нові нагороди в досягненнях. Прикольно, тому що ми нещодавно про це говорили в нашому чаті, чи на постійній цій основі, чи ні, чи будуть додавати, як бачите, будуть додавати. Нова міні-гра, ну, яку, напевно, ось нещодавно тестили. Так, об'єднати змінні системи, вдосконалення та коригування. Це щось про крафт. Візуальна переробка подій прогресу. Це міні-івент мається на увазі. Візуальна переробка гаманця. Хм, цікаво, цікаво. Новий хом'як. Давайте поки що залишимо це загадкою. Ну, я думаю, що саме ось цього хом'ячка і додадуть до нагород сезону, але все одно доведеться купувати квиток, щоб його забрати. Так, у мене мишка зламалася. Так, що там у нас? Е, інтеграція RollerTap. Ну, нарешті, ви забули? Ось тут у мене зараз буде посилання на відео, де я розповідала про цю гру. Не забувайте заходити туди щодня, забирати нагороди, тому що, як бачите, нам вже щось, щось вже пропонується. І вивід ікс ар пі. Ось. Всі питали, коли, ось нам анонсують вже зараз. Так, тепер сезон. Ну, воно взагалі геть мені все переклало. Так, що тут у нас? Є золотий квиток, це за... А, ми не бачимо. Ми думаємо, що сподіваємось на те, щоб він не подорожчав, і він таки буде коштувати дев'яносто дев'ять rlt. І у нього буде повний доступ, але отримувати нагороди ми будемо по мірі того, як ми будемо їх проходити. І вже наступний – це повний, коли ви отримуєте всі нагороди і одразу. Він зазвичай на старті коштує набагато-багато дорожче, але з процесом проходження сезону ціна трошки змінюється. Пояснення сезонного, ну цього теж, так, цього разу ми також застосовуємо зміни. Тепер і Gold Pass, і авто можна придбати за будь-яку валюту, якщо, яку ви хочете. Тобто ми зможемо не лише за rlt придбати за дев'яносто дев'ять, це досить прикольно. Для криптовалютних платежів за покупку Season Pass ми розміщуємо спеціальні знижки. І тепер опція отримати всі нагороди також доступна для rlt. В минулому сезоні, здається, такого не було. Так, зірки, дванадцять тематичних майнерів, зодіаків. О, прикольно, і я перша. М-м, мій майнер, треба, треба, мені він треба. Е, втілює суть свого знаку, приносячи унікальну космічну атмосферу. Клас. Так, ну, непотужний. Чого мій майнер саме непотужний? Ну, що це таке?
Ех, ладно. Так, всі дванадцять треба зібрати. Так, сезонний квиток, цікавий факт, ці чудові майнери зверху – це творіння наших талановитих художників спільноти. Дуже часто проходять різні конкурси в офіційному каналі, я перекладаю в наш чат, звісно, але не висвітлюю їх відео, і можна прийняти участь, якщо ви бачите, можете малювати майнери, то можна також. Так, оновлені майнери за ер ес те, які можна отримати. Так, далі що у нас? Якийсь кейс, кейс за ер ес те, і там також всі майнери, які розробили учасники гри. Прикольні насправді. Так, досягнення. Це про наші оці ачівки. Вони е, додадуть якісь нові, але вже зараз е, ви можете перейти. Також у мене на каналі було відео присвячено цьому. Так, як це працює? Ну, ми це з вами розбирали, що ви проходите якісь, якісь завдання і отримуєте за це нагороди. Нова міні-гра. І те, що нам анонсували вже давно, це інтеграція Roller Tap і зняття екс ар пі. Єдине, що я хочу одразу вам сказати, щоб ви не сильно сподівались на мінімальну суму виводу. Думаю, що буде так само, як з ті ар ікс, що вона буде спочатку захмарна, а потім якось вже її будуть понижувати. Проте, якщо я помиляюсь, то для нас з вами буде приємний сюрприз. Отже, наступного разу ми вже з вами зустрінемось, коли стартує новий сезон. Будемо роздивлятись всі ці оновлення, як все виглядає, і будемо тримати кулаки, щоб в Gold Pass нам таки з'явився цей ще один хом'як. І я сподіваюся, що всі ці події, які зараз тривають, принесли вам хоч невеличкий, але профіт. Майнери також можна було отримати за ігри, за різні активності. І бажаю, щоб ваш профіт зростав, як зростає загальна потужність гри. Дякую за лайки, за дізлайки, за коментарі, за вашу активність на моєму каналі. Мені дуже-дуже приємно. І, як завжди, бажаю вам всього найкращого, обіймаю і до нових зустрічей!